Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А малювати ми сьогодні з вами будемо зимовий вечір. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок. Танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Для роботи я пропоную взяти аркуш білого паперу. Перед початком змочити пензлик водичкою і розмалювати аркуш білого паперу просто водичкою легенько. По центру малюємо біле коло. Після цього, змішавши білу фарбу з чорною, ми створимо сіру і будемо розмальовувати аркуш паперу коловими рухами. Ближче до середини розфарбовуємо сірим, а вже до кінця аркуша паперу по краєчках можна розмальовувати більш темнішою чорною фарбою. Ось так, коли вже я розфарбувала повністю, ось такий в мене вийшов фон. Потім чорною фарбою зображуємо дерево. Гілочки в нас порожні, так як зима. А під кінець притрушуємо білими сніжинками. І ось такий у нас вийшов зимовий вечір. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей! До побачення!